Вітаю, панове! Хотів би прокоментувати повідомлення, яке мені написав у ВКонтакті один молодий чоловік. Доброго дня, дякую вам за відео на YouTube, дуже багато корисної інформації. Я хотів би найближчим часом поїхати в Німеччину. Зараз чекаю карту побиту, але є можливість зробити румунський ID-паспорт. Паспорт буде в базі даних. Скажіть, будь ласка, чи так прокатить ця ідея? Дякую. Я йому пишу, <laughs> яка ідея? Значить, він пише, поїхати по румунському ID паспорту, двійнику, паспорт чужий, тільки фотографія моя. От. Ну, поїхати можна і по своєму паспорту, і по своїй візі, і будь-яким способом поїхати в Німеччину можна. Я про це розповідав на своєму каналі, як поїхати, і як поїхати так, щоб не було проблем з поліцією, пошукайте відео, є. Інша справа, якщо він хоче, ну, звісно, я зрозумів, що він має на увазі, що він не хоче просто поїхати, а він хоче працювати там. От, і, власне, запитує за той румунський ID-паспорт, який зроблять разом з його фотографією, і, можливо, навіть він і буде в базі даних. Якщо запитаєте мене, як я до цього ставлюся, я вам скажу, що нейтрально. Тому що я знаю дуже багато випадків, коли хлопці робили ці паспорта, їздили, працювали і нічого страшного з ними не траплялося. І навіть поліція їх зупиняла, перевіряли, і в базі даних були вони. Ну, тобто нормально працювали вони по них. От. Але я знаю теж випадки, коли ловили з тими паспортами, депортували, сажали в тюрму на 3 місяці. Тому тут якось однозначно дати відповідь на це запитання, що буде, які наслідки, і тим більше, так як він запитує мене поради, то що краще порадити, бо реально не знаю, що робити. Ну, я вам, по-перше, навіть і не дам такої поради, не можу вам сказати їдьте, тому що не буду я брати гріх на душу, там, <laughs> в випадку чого десь там вас зловлять, депортують, посадять в тюрму, ви потім будете говорити, що от BIZEMIGRANT порадив зробити так, от я і поїхав. От, я цього робити не буду, але кажу, як є. Знаю, що їх роблять, знаю, що їх роблять по-різному, роблять їх дешеві, роблять їх дорогі, якісні, неякісні, з базою даних, без бази даних. От. Хороші, нормальні, якісні паспорта, вони коштують немалих грошей. 4 тисячі, 5 тисяч євро. А от такі от просто картонки, то вони дуже дешеві і робить їх фактично люба поліграфія, так що вважайте.
Є у мене відео на каналі, я знімав, спілкувався там з одним чоловіком, можливо, десь найближчим часом, якщо ця тема буде мати розвиток, то можливо я його і викладу. Не дуже я хочу взагалі такі відео викладувати на каналі, як те про фальшиві паспорти і тому подібне, тому що це незаконно, ще десь не хочу привертати увагу правоохоронних органів до своєї персони, тому що я стараюся працювати легально, діяльність свою провадити легально. Якщо десь щось там трошки відходжу в бік, то звісно, що про це я не буду говорити відкрито. От. Тому отак от. Дзвоніть, пишіть, запитуйте, якщо щось знаю, то я вам і так розкажу. От, дам вам пораду, але таку от пораду конкретно, як мені поступити в цій ситуації, я не буду вам говорити, тому що воно мені не потрібно. Роман BIZEMIGRANT. Наближаюся до Закопаного, до польських Карпат. З Новим роком вас! Чус!